І так, друзі, продовжуємо наш тактичний марафон. Де я зупинився, я ось цю позицію не зміг вирішити. Ганьба, ганьба, що це за гросмейстер? Якийсь лузер, а не гросмейстер. Скажете ви, і у даному випадку, можливо, на цю секундочку ви праві. Ферзь це два – це вірне ж рішення, сто відсотків. Вірне. А ось тут, мабуть, слон де чотири, якщо не тура, чомусь я хотів турою, а там нічого немає, окрім вічного шаху. Тура же два, тура же два, ферзь де один, тура же один, ферзь еф три. Не можу додати. Що слон де чотири, я чомусь побоювався вічного шаху, чесно кажучи, друзі. Там слон де чотири, я побоювався якогось ферзь еф сім. І... І боявся, що я там можу програти. Слон же один, ферзь еф п'ять, і що... А, король же вісім, ферзь е шість, що король еф вісім. І що? Ну це все нічия. Друзі, а що він пока-, показує? Ну, слон де чотири чи що? Я просто не розумію. Ще раз, друзі, чому я такий слабкий? Слон де чотири, ферзь б'є еф сім. Тура б'є же два. Так, не можна тура же два, там ферзь де один, тура же один, ферзь же один мат. Але ферзь еф п'ять. І що? Ну, же шість, ферзь еф сім. Я ж не можу слоном повернутися. Ферзь еф п'ять, король же вісім, ферзь е шість, король аш вісім. О, ну, друзі, ну це складно. Це складно. Ні, ну аш чотири та зрозуміло. <clears throat> Друзі, ну цей варіант складний для пазл-шторму. Це, хоч він, можливо, більш швидко програє, але це, ну, не, це не варіант для пазл-шторму, друзі. Що це за е, такі довгі варіанти, де потрібно бути... Ну, я знайшов це, але ось тут закінчуються шахи, так, ось закінчуються. Але що це за варіант для пазл-шторму? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість ходів, друзі. Це несерйозно. Можливо б він мене, ну, не питав би, він питав би після аш чотири. Але ж я ж рахую. Більш, більш, знаєте, в чому буває проблема сильних шахістів? Вони, наприклад, проблема була у Тіграна Петросяна, чемпіона світа. Чому він не грав комбінаційні партії? Він дуже гарно бачив тактику. Але е, він бачив можливості за суперників і тому й не йшов на ті варіанти. Суперники не бачили, а він бачив. Так і тут, ну, длинний варіант, ну це нікуди не коїться, це несерйозно, це називаю я непедагогічний Lichess, коли ось так він валить людей. Добре, що я вже, мене, е, в мене психіка вже так розшатана і так вже закальонна, вона така, що зміцнена, що такими речами вже мене не зіб'єш. Але, друзі, е, ну це ж, е, ну, несерйозно, це ж несерйозно, е, складна завд-, складне завдання для пазл-шторму, на секундочку. Тут, звичайно, я сам винен, що після кінь Е Я пішов, що кінь Е два, так, і на король еф один, кінь Е три. Ще сам здивувався, що за дурня. Я був роздратований попереднім завданням. І бачите, ось ця серійність помилок сказалася. Тому я раджу вправи, які дозволяють прибирати серійність помилок і не програвати серіями, як це робив Магнус Карлсен. Як робите сто відсотків ви, як ви долучився, зробивши помилку у партії, потім робите ще безліч помилок. Так ось, щоб цього не було, я раджу певні вправи. Ну, звичайно, кінь Е два, король еф один, кінь же три шах і кінь б'є еф п'ять. Тут я був роздратований цим завданням і не зрозумів, що сталося не так. І тому що я бачив ресурс ферзь еф сім на слон де чотири. І, бачите, серійність помилок сказалася. Що тут? Ну тут H G доволі просто, якщо H G ферзь аш один мат, а якщо F G D три, слонюрик дає шах і з'їдаємо ферзя. Тут перевантаження по лінії є, просто D чотири, виграли фігуру. Тут, ну H G і нічого немає, аш сім, король на аш вісім сковався за таким щитом у вигляді білого пішака, це типово. А ось цю задачу я не зміг вирішити, друзі. І давайте подивимось. Я довго думав і не зміг. І не зміг. Що я пішов? Ферзь жи три, воно вийшло невірно, так? А чому вийшло невірно? Білі ферзь еф один якось захищаються. Я і зараз не бачу. Скажу вам чесно, я і зараз не бачу. Ферзь жи три, ферзь еф один. Ферзь де три, ферзь еф один. Що коїться? Тура еф шість, друзі. Це жахіття. Це жахіття. Ну тут я, бачите, не побачив цей мотив, це суто моя провина, нічого не скажеш. Що я зациклився, що мат ось по лінії Ж потрібно ставити, а те, що кінь зв'язаний, просто напасти на ферзя. Бачите, випав цей мотив. Над цим потрібно працювати, інакше це потім буде в турнірних партіях, інакше від цього будуть, навіть якщо не турнірні партії, любительські, але від чого буде поганий настрій. Проблеми потрібно прибирати. Так, мотив зв'язки. Я однобоко дуже дивився на позицію. Все хотів по лінії Ж щось зробити. А тура еф шість, те, що, знаєте, тут психологічно важко. Тура начебто вже поруч з королем, а тут її треба кудись у бік відвести. І ось на цьому мене і спіймав Lichess. Це мені сподобалося, як мене обдурили. Так, що тут? Ну тут слон е п'ять доволі легко, там же три, ферзь еф два і з матом. Е, слон це п'ять, і на король де три важливо тура де чотири поставити свою туру під захист слона, а вже потім з'їсти туру білих. Тут тура це п'ять, потім ферзь же один і ферзь б'є це п'ять. Я побачив це швидко, але довго пересував. Чим більше ходів, тим мені важче пересувати. Тут є значення, якою турою ходити. Якщо почати тура же один, то після тура е один, тура е один, король е один, у вас немає можливості тура еф один виграти туру на один. Тому шах спочатку більш близькою до позиції білих Турою, вони закроються, бо інакше це мат. Ми поб'ємо туру на Е один, дамо шах тура Ж один і з'їмо тура А один. Так, тут просто кінь Е два шах, короля Е, подвійний шах. Від подвійного шаху можна лише піти королем, і тоді слон Ж два мат. Тут чомусь я розгубився, ну елементарне ферзь Б три. Е, забираємо туру, довго думав, п'ять секунд, може бути швидкіше. Тура С один я побачив відразу, але совав довго. Тут теж побачив, ну совою довго, це не, це не телефон, я на компі, ну взагалі не можу. Ферзь Еф сім і слон Еф п'ять. Ось тут я щось дуже довго, так, я що пішов? Ферзь Е три. Якщо король аш один, еф жэ, король жэ два, ферзь Е два шах, ферзь б'є дэ один, і потім затримує цього пішака. Це доволі складне завдання. Lichess валить, завалює, ба... лише бачу, що я хоч трішечки так ні... ніс показую з цієї калюжі з багнюкою, а вона мене іди туди. Ох, який безсоромний Lichess. Ну, звичайно, тура Е один, Б сім побили на Б один, і потім ферзь С один обміняли ферзя на туру і поставили молодого ферзя. І з шахом або без шаху, можна просто позаду стати, а можна з шаху з С сім з'їсти пішака на Б сім. Так, тут елементарний мат, ферзь аш чотири, ферзь жэ три, мат у два ходи. Тут доволі легко, ферзь дэ чотири, король Е шість, забрали пішака і зайвий пішак ще й віддалена прохідна приносить легку перемогу. Але знову таки невдала спроба, друзі, сорок вісім це дуже-дуже замало. При рекорді сімдесят два і при звичайних показниках там, ну, шістдесят хоча б, там, ну, ші-, ну, хоча б п'ятдесят чимось, я просто, бачите, на компі дуже-дуже слабкий. Але це не потрібно дратувати нас. Ми потрібні, нам потрібно побачити свої проблеми, ось так проговорити ці проблеми і ставати кращим. Ніяка антипі-, ніяка антипедагогічність Lichess та chess точка кому не повинна вас вбивати. А якщо вам хочеться мати справу з, педаго-, з вірним напрямком педагогічного навчання, то долучайтеся до найкращої шахової ліги. Читайте у описі та переходьте на сайт школи «Шахи вчимо перемагати». Лише наша ліга дає можливість грати лише з патріотами, лише з тими, хто за Україну, лише з чесними гравцями, без читерів, і накопичувати рейтинг, лише накопичувати, не віддавати рейтинг. В нас позитивні педагогічні шахи. Долучайтесь.